Павло відчинив двері і увійшов в квартиру. Кохана, я вдома. Але йому ніхто не відповів. З подружками зустрічається або в магазин пішла, подумав він. Павло пройшов у спальню і з задоволенням переодягнувся в домашній одяг, а потім попрямував на кухню, щоб чим-небудь перекусити. Машинально він увімкнув чайник і хотів уже було підійти до холодильника, щоб подивитися, що у них є смачненького. Як раптом його погляд зупинився на якомусь розкритому зошиті, що лежав на столі. Поруч з ним лежала ручка. Це чуже, не чіпай, виникла думка в його голові. Але відразу виникла інша. Ми ж чоловік і дружина. Які у нас можуть бути секрети один від одного? Павло підійшов до столу, трохи сумніваючись, а потім все-таки взяв зошит в руки і став читати. двадцять четверте вересня. Ми сидимо в кафе, я дивлюся на тебе, на твоє прекрасне обличчя, твої виразні очі, сильні руки. Як же мені хочеться сколошкати твоє волосся. Я знаю, що люблю тебе. Я знаю, що ти відкинув мою любов. Ти запропонував дружбу, але хіба ми можемо дружити? Це ілюзія. Ми ніколи не зможемо стати друзями. Ніколи. Я повинна відпустити тебе. Я йду додому. Дме різкий вітер, який розвіває моє волосся і пальто. На вулиці холодно, але я не відчуваю цього. Я йду і... Далі запис обривався. Що це таке? Подумав Павло. Він почав гортати зошит і побачив, що це невеликі записи, датовані різними числами. Так це щоденник, щоденник моєї дружини. Моя дружина веде щоденник і закохана в когось, хто її не полюбив. І все це відбувається прямо зараз у мене під носом. Павло захвилювався. Він відкрив навмання зошит і тільки зібрався читати, коли почув, як вхідні двері відчинилися і пролунав голос дружини. Павлику, нічого собі, як ти сьогодні рано. Павло швидко поклав зошит на місце і відскочив до давно вже остиглого чайника. Схопив свою чашку і почав шукати пакетики з чаєм. Так, Маринко, це я. Скажи, де у нас пакетики з чаєм? Його дружина зайшла на кухню і, посміхнувшись Павлу, відразу ж знайшла їх.
Сідай за стіл, зараз тобі все приготую. Павло сів на стілець і зауважив, що зошита на столі вже немає. Як вона встигла так швидко його прибрати, здивувався Павло. А Марина в цей час встигла вже і чай зробити, і бутерброди приготувати. Ти де була? Підозріло запитав Павло. В магазині, продукти купувала. Павло весь день спостерігав за дружиною, але вона поводила себе, як завжди. Вони навіть сходили прогулятися і навіть трималися за руки. Здавалося б, просто забудь все, живи і радій, але те, що прочитав Павло, ніяк не виходило з його голови. Його дружина була закохана в когось, але в кого? А я тобі казав, аж надто вона молода, але ти ж мене не слухав, говорив друг Павла Василь. Добре, досить. Що ж робити? Ну як що? По-перше, напевно, простежити за нею. Слухай, про це я не подумав. Я тільки щоденник намагався знайти, але його ніде немає. Щоденник – це пункт номер два. А пункт номер три – поговорити з її подругами. Не тобі, звичайно, а поки не знаю кому. А з приводу щоденника у тебе ж часу особливо немає його шукати, так? Так. Візьми, найми фірму з прибирання квартир. Нехай пошукають заразом. Ти чоловік не бідний, можеш собі дозволити. У тебе в квартирі, в заміських будинках, в квартирі і у матері, на дачі, у її матері, думаю, щось знайдеться. Але щоденник Павло так і не знайшов ніде. Хоча спеціально навчена людина перевірила всі можливі квартири, будинки і дачі, навіть ті, на які вони і не їздили ніколи. Та й простежити не вдалося. Дружина поводила себе абсолютно звичайно і нікуди, крім дому, роботи чи магазинів, сама не ходила. Але цього не може бути. Я сам бачив цей зошит, краще б я його не читав. Та як же так, цього не може бути, думав Павло. Павлику, у мене проблема, сказала якось Марина. Павло відразу насторожився. Його очі заблищали. Яка? Обережно запитав він, боячись злякати удачу. Мені здається, що за мною хтось ходить. Чому ти так вирішила? Її відповідь розчарувала Павла. З того, що я бачу одного і того ж чоловіка, коли я виходжу з дому, і він йде за мною весь цей час. А хто може за тобою ходити? Може, ти щось накоїла? Невинно поцікавився Павло. Марина нервово засміялася. Я? Та ні, нічого я не робила і від цього мені не по собі. Може, з кимось порадимося, Маринко? Я поговорю зі своїм юристом, а потім вирішимо, що робити. Гаразд?
Звичайно, ні з яким юристом говорити Павло не збирався, тому що знав, що це він сам і організував. Йшов час, Василю все погано. Щоденник не знайдений, дружина чиста. Чому ж погано? Навпаки, добре. Можна розслабитися і... Не можу. Розумієш? Не можу. І хоча все вказує, що Марина мені вірна, але я не можу ставитися до неї, як і раніше. Думаю, що я готовий до розлучення. Ти хочеш розлучитися? Павло бачив, як Маринине обличчя витягнулося від подиву і як вона приголомшена декілька хвилин намагалася підібрати слова. Так, хочу. Але чому? Що я зробила не так? Хіба я не була ідеальною дружиною? Я ж і роботу залишила заради тебе, і готувати почала, і затишок робити. Ми ж дітей з тобою планували. Не питай, Марино, просто давай розлучимося і все. Марина і Павло вийшли із будівлі, де оформили розлучення, разом і стали біля вікна. Ну що, які у тебе плани? Запитав Павло. Йому було сумно, він розумів, що все ще любить цю жінку, але не може бути поруч з нею. Її щоденник став для нього маною. Чомусь він вважав, що тут заховані всі її таємниці, і нічого не міг із собою вдіяти, хоча в глибині душі Павло прекрасно розумів, як дивно це виглядає зі сторони. Поки не знаю. Марина дивилася на Павла очима повними сліз. Все так несподівано, напевно, працювати знову піду. Можна я задам тобі питання? Звісно. У кого ти була закохана? Він тебе не полюбив. Я закохана? Ні в кого. А хто тобі це наговорив про мене? Ніхто. Я прочитав в твоєму щоденнику. Але я не веду щоденник і ніколи не вела. Як не вела? Я сам його читав. Пам'ятаєш, я якось раніше прийшов, а тебе не було, і на столі лежав зошит, і там було написано. Марина здивовано глянула на нього. О, ти думаєш, що це був мій щоденник? Чому ти мене ні разу не запитав про цей зошит? Чому? Невже ти настільки не довіряв мені? Так що це був за зошит? Це Оленка, моя подруга. Я знаю, хто така Оленка. Так, ось. Вона написала оповідання для журналу про нерозділене кохання, а я його перевіряла на помилки і трохи підправляла. Я ж філолог за освітою. Невже ти не зрозумів, що це не мій почерк? Хоча так, ти й не бачив ніколи нічого написаного моєю рукою. Ось, до речі, чому написано від руки?
Питання не до мене, до Оленки. Мабуть, їй так було простіше. До речі, оповідання таки надрукували. І Марина дістала з сумки журнал і простягнула Павлу. На, читай. Ех, Павло, Павло. Сподіваюся, коли ти одружишся наступного разу, то будеш довіряти своїй дружині і хоча б обговорювати з нею хвилюючі тебе теми. Марина давно пішла, а Павло так і стояв біля вікна, тримаючи журнал, який дала йому Марина. Оце так, ну я і наламав дров. Найсмішніше, що моя дружина виявилася справді ні до чого, але вдвох ми бути вже не зможемо. Він зітхнув і повільно пішов до виходу. Марина зайшла в їхню з Павлом квартиру. Тепер, після розлучення, це була її власність і не тільки ця квартира, до слова. Вона зняла чоботи і пройшла в спальню, і там просто лягла на ліжко і розпливлася в щасливій усмішці. Отже, мені двадцять дев'ять. Я молода, красива і вільна. У мене є будиночок в Греції, кругленька сума грошей на рахунку, три квартири під здачу і одна велика для проживання. Чудовий заміський будинок і... І я щаслива. Що я буду робити? Ну вже точно не працювати. Просто насолоджуватися життям. Так, заради всього цього цілком можна було потерпіти чоловіка якихось п'ять років.